Ти думаєш, що гроші захистять тебе? Думаєш, що якщо сьогодні в твоїй кишені є долар чи біткоін, ти в безпеці? Це ілюзія. У новому світі гроші більше не значать силу. Вони означають ресурс, а ресурс спалюють. Причина перша. Система змінює правила. Ти можеш бути мільйонером сьогодні, але завтра рахунок заблокують, біржа зникне, цінність активів обнулиться. Система не грає за правилами, вона їх створює. І коли система вирішить, що ти зайвий, твої гроші стануть лише цифрою. Причина друга. Гроші не гарантують навички. Папір чи крипта не роблять тебе сильним. Гроші можуть купити час, але вони не куплять реальних знань. Вони не куплять витримку, вони не куплять здатність ухвалювати рішення під тиском. Якщо в тебе є тільки гроші, в тебе нічого нема. Причина третя. Гроші створюють ілюзію контролю. Ти тримаєш у руках карту, думаючи, що контролюєш гру, але гра змінюється, і ти цього не помітиш, поки твої гроші не стануть попелом. Всі твої накопичення – це лише відкладена поразка. Ти купуєш час, але не гарантуєш виживання. Пам'ятай, гроші – це не сила. Сила – це контроль над собою. Сила – це адаптація. Сила – це рішення, а не покупки. Тому поки ти тримаєшся за свої цифри в телефоні, інші вже будують, інші вже створюють. Будь сильним або зникни. Це «Сильні серед темряви». Підписуйся, якщо обираєш силу, а не ілюзію.